Скільки нині горя!
Це ти про що?
Не знаю, так говорять із вічливості. Це завжди доречно, а особливо, коли бачиш печенігів під стінами і коли горить півміста.
І що такого? Щось завжди горить, завжди штурмують стіни і завжди хтось помирає. Де лікар грек?
Комусь пиляє ногу. Це він мене послав. Бере лише найважчих і, і до раю відправляє більшість. Ну, думає, до раю. Скрізь греки, греки, греки. І це нині тримати тих, які спалили Трою, не знають Бога і не тямлять в медицині. А?
Тоді лікуй. Поквапся, жидовин. А з греком розберемося після бою. Ця сокира буде над тобою. Ти виживеш, як буде жити він.
Та що лякати бідного юдея? Ми всі мерці. Історія стара. Сюди аж чутно гупає таран. Не здатися була дурна ідея. Розкрайте мені череп, добра пані, бо завтра печеніг розріже мій живіт у пошуці монет. Навіщо ж на межі, на скресі двох світів або на грані життя і смерті світло та імливи збудували місто це? І ми, дурні, повірили у стіни дерев'яні, залізо ваших зламаних мечів, у тріснуті щити, що слов'яни і скандинави, що й ніхто їх не лічив, врятують нас і, головне, товари. Але приходять угри, і завжди за ними печеніги, і завжди за ними ще потворніші татари.
Не знаю більше, що мене ятрить. Твоя неоковирна хірургія або твоє скавчання кожну мить.
Ну що, він житиме?
Так. До падіння стін.
Тоді зустріне старість, якщо так. Бери платню та йди собі.
Ні, стій! Гадаєш, печеніга Сагайдак найгірше, що трапляється на світі. Ти уяви свої слова у звіті, який на стіл до Ольги покладуть. Її холодна лють, вибагливість пекельна, ці водянисті сірі очі клейма, її кістками вимощена путь.
Невже подумати могли ви, добра пані, що я посмію взяти цю платню з героя? Що від ворога боронить наш дім, свободу і етнічну розмаїтість?
Етнічна розмаїтість. Он як.
Ні, міжконфесійний мир, хотів сказати, і гендерну інклюзію при тому.
Припиниш ти молоти ту полову! Колись, можливо, й жертимуть таке, але не скоро. Рухайся додому, як печеніги квакають дахке. І гроші забери, щоб не злословив.
Якщо наполягаєте. І все ж таки не варто було рубати голову послові, аби міські прикрасити ворота лише для цього.
Ольга цінить жест. Ті, хто його послав, хотіли забагато.
Тепер ворота виб'ють. Теж ні в року жест. З чисельним ворогом, ну не варто так пихато.
Так ти ще й